Увага, окупанти та колаборанти! Ви на гачку і під прицілом Федерального бюро розслідування. Із США долітають приємні новини. Офіційне підтвердження, що легендарне Ф Б Р безпосередньо залучене до розслідувань військових злочинів російських загарбників в Україні. Більше подробиць розпитаємо у Євгена Куксіна. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Качу. Інформація про роботу розвідок привідкривається не так часто, а тому тут кожна деталь, вона на вагу золота. Посилаючись на високопосадовців в американському уряді, видання Reuters опублікувало матеріал, в якому йдеться, як Україна співпрацює з Федеральним бюро розслідувань С Ш А та американськими компаніями щодо збору доказів воєнних злочинів російських окупантів. Зокрема, йдеться про будь-яку інформацію, яка в подальшому зможе і буде трактуватися як однозначний доказ. Зокрема, це інформація з мобільних телефонів окупантів і колаборантів, частки Д Н К, а також частини тіла, зібраних з поля бою. Збір цих даних, аналіз цих даних, опрацювання цих даних – це те, з чим Ф Б Р має досвід роботи, цитує Reuters спеціального агента Ф Б Р, який раніше працював аташе з правових питань в Україні. Цей агент де-факто підтвердив, що впродовж повномасштабного вторгнення Ф Б Р працювало над тим, щоб допомогти Україні ідентифікувати російських колаборантів і шпигунів, які діють в Україні, і російські сили, які діяли за межами Києва під час вторгнення. Деталі цієї співпраці, звісно, що не розкривають, проте тут варто згадати заяву українського генпрокурора, який заявляв, що його відомство опрацювало понад вісімдесят тисяч потенційних випадків, які в подальшому можна і буде трактувати як військові злочини російських окупантів в Україні. Окремо Reuters акцентує увагу на протидії російських кібератак в Україні. У тексті йдеться, що американські охоронні компанії та офіційні особи С Ш А є головними партнерами України в зусиллях протидіяти російським кібератакам, з якими вона бореться принаймні з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Дякую. Як гадаєте, є шанс запроторити Путіна і його свиту за грати? Напишіть у коментарях. Особисто я вважаю, що шанси є.